Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. So today we check your homework for today, page 25 in your workbooks. Перевіряємо домашнє завдання, сторінка 25. Будуємо речення. There isn't enough milk in my coffee. Недостатньо молока в моїй каві. There is too much sugar in my tea. Занадто багато цукру в чаї. We haven't got enough glasses. У нас недостатньо склянок. There aren't enough plates for dinner. Недостатньо тарілок на вечерю. There are too many crisps for two people. Занадто багато чіпсів для двох людей. I've got too many chips with my burger. В мене занадто багато картоплі для бургера. Також обираємо правильний варіант, щоб доповнити речення. There is too much milk in my glass, in the glass, занадто багато молока в склянці. There are too many fish fingers, занадто багато рибних пальчиків на тарілці. There aren't enough biscuits, недостатньо печива для нас. There isn't enough cheese for an omelette, недостатньо сиру для омлету. There are too many chips for me, занадто багато картоплі для мене. There is too much salt in the scrambled eggs, занадто багато солі в яєчні. Complete the text, доповнюємо текст ось таким чином і читаємо його. This meal isn't very good for you. There are too many calories, there are too many chips and there isn't enough meat. There is too much salt in the sauce and there aren't enough vegetables. The dessert is ice cream. It's delicious, but there is too much sugar in it. The meal is £20 and that's too much money. Ця страва не дуже хороша для тебе, там занадто багато калорій, там багато картоплі, недостатньо м'яса, занадто багато солі в соусі, недостатньо овочів. На десерт там морозиво, це смачно, але дуже багато цукру. Страва коштує 20 фунтів і це занадто багато, занадто дорого, дуже багато коштів. Так, перегляньте ще раз домашнє речення, позаписуйте все вірно. And exercise 4, також вправа 4. Ми обираємо вірне слово, щоб доповнити речення. There are 2 liters of milk, 2 літри молока. I've got a small bottle of water, пляшка води. Get two packets of chocolate biscuits. Візьми дві упаковки печива шоколадного. We haven't got any tins of baked beans. Боби у нас ідуть в консервовані баночках, тому ми їх називаємо tins, консервовані баночки. A kilo of tomatoes is very expensive at the supermarket. Кілограм помідор занадто дуже дорогий в супермаркеті. Put 25 grams of butter in the pan for white sauce. Поклади 22, 25 грамів масла на сковорідку для приготування білого соусу.
Повертаємось до підручника. Я вас попрошу опрацювати ось ці всі слова. Вони всі зустрічалися у нас впродовж цього розділу. Перекладіть для себе незнайомі, якщо такі є, але, в принципі, всі вже повинні бути нам знайомі. Зверніть увагу на word friends, фрази. Add salt – додати солі, bake a cake – спекти торт, beat an egg – розбити яйце, boil water – закип'ятити воду, boiled eggs – варені яйця, cut up an onion, a potato – порізати щось, цибулю, картоплю, fried eggs – посмажити яйця, fry potatoes – посмажити картоплю, a glass of milk – склянка молока, packet of crisps – упаковка чіпсів, scrambled eggs – яєшня, a tin of beans – баночка з бобами консервована. Також спробуйте серед ось цих всіх слів, які нам зустрічалися, пригадати seven types of fruit and vegetable, сім назв фруктів та сім назв овочів. Seven places to eat, сім назв місць, де можна їсти, та сім напоїв. Можна використати наступні відповіді. Ось таким чином ми використовуємо ці слова. Далі, у вправі другій. Доповнюємо таблицю словами ось звідси зверху. Спробуйте. Ми маємо три прийоми їжі: breakfast, lunch and dinner. На сніданок може бути fruit and cereal and a glass of milk, фрукти та пластівці та склянка молока, tomato soup and a bacon sandwich, томатний суп та бутерброд з беконом, chicken and chips, a vegetable salad and cola, курка та картопля, овочевий салат і кола, brownie with ice cream for dessert та брауні з морозивом на десерт. У третій вправі ми доповнюємо теж речення фразами або словами. Can you give me a glass of milk? Можеш мені дати склянку молока? Oh no, for lunch we've got two packets of crisps and a tin of beans. На ланч у нас дві упаковки чіпсів та баночка бобів. You can have boiled eggs, fried eggs or scrambled eggs. Ти можеш приготувати варені яйця, смажені або яєчню. To make chips, cut up some potatoes and fry them in a frying pan. Add salt and pepper and enjoy. Щоб зробити картоплю, поріж картоплю, посмаж її в сковорідці та додай сілі та перцю. Приємного апетиту. Enjoy! Ось таким чином. Будь ласка, перекладіть незнайомі слова, якщо такі є, вивчіть всі ці слова та фрази для нашої наступної роботи за цим розділом. That is your homework. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.